Вони завжди приваблювали людей своєю формою і самобутністю. Перші і легендарні моделі Ford, Mercedes-Benz та Lotus. У Національному експоцентрі України проходить виставка ретроавтомобілів. Транспортні засоби було евакуйовано з харківського автоклубу «Фельдман Екопарк», який і досі потерпає від постійних обстрілів. Організатор виставки Денис каже, значну частину колекції було втрачено.
Десь приблизно тридцять відсотків було знищено. А те, що змогли, ми протягом певного часу ми врятували.
За словами організатора, виставка є хорошою можливістю для киян і гостей міста доторкнутися до історії, а також дізнатися більше про велике харківське надбання.
Автомобілі – це фотозона, яка доступна для відвідувачів, це ретроавтомобілі, які мають певну історію. Форд, наприклад, який представлений тут, йому в наступному році виповниться сто років.
Відвідувачі отримують задоволення від побаченого і мріють опинитися за кермом якоїсь із старовинних іномарок. Проте безкоштовно помилуватися легендарними автівками можна тільки ззовні, а от щоб сфотографуватися у салоні Форда чи Мерседеса, доведеться заплатити сто гривень.
Шкода, що багато машин втрачено, тому прийшли подивитися. Дуже цікаво, хоч те, що є. Я дуже люблю за рулем їздити, тому мені подобаються всі автомобілі.
Ну, з цих червоненька так досить мені сподобалось, імпонує.
Організатор наголошує, усі вцілілі машини були привезені до Києва, однак автомобільний експерт Юрій запевняє, що деякі з представлених моделей є якісними дублікатами оригіналів.
Ну, наприклад, е, от помаранчева — це репліка на Кетерхем. Кобра також, це дуже можна побачити по тому, як зроблений салон. Ну, це Excalibur, там наче все норм, ну а Mercedes видно по колесам, по склу та салону, що це репліка.
Триватиме виставка до кінця листопада, а усі зібрані кошти підуть на допомогу нашим військовим та на відбудову приміщення Фельдман Екопарку. Іван Сидоров, Анна Холод, Факти і ка е те бе.